Обміняти українське пластикове посвідчення водія тепер можна не тільки у сервісному центрі, а й онлайн та навіть в деяких інших країнах. Так, регіональний сервісний центр М В С в Житомирській області наприкінці січня підписали рішення про співпрацю з Д П «Документ» Державної міграційної служби України, що дає можливість обмінювати українське посвідчення у турецькому місті Стамбул. Крім цього, обміняти водійське посвідчення можна і в чотирьох пунктах у Польщі, які організували у Варшаві, Гданську, Кракові та Вроцлаві.
Люди, які знаходяться за кордоном, зможуть звернутися, в, в- там записатись так само в електронну чергу, заходять по сайту, пишуться, записуються, отримують там час, на який вони мають звернутися в той чи інший, е, де надається ця послуга, е, приїхати туди і отримати, і їм роздрукують так само посвідчення водія. Не потрібно їхати для цього, повертатись на Україну навіть.
В Україні ж для зміни водійського посвідчення потрібно звернутися протягом десяти днів після закінчення терміну дії, зміни анкетних даних чи пошкодження посвідчення і замінити цей документ. Послугу можна замовити як офлайн, так і онлайн через реєстрацію в електронному кабінеті водія.
Також людина може звернутися, поміняти посвідчення водія. Можливо, десь щось там не подобається їй, затерлось, щось, щось погано проглядається. Е, На сьогоднішній день для цього треба подати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія, Е, медична довідка на період військового стану, вона не обов'язкова. Звертаються в будь-який сервісний центр, ця послуга коштує близько двісті сімдесят гривень. І там на протязі, ну вона дня, дня, але як з практики це займає десь хвилин двадцять-тридцять.
До переліку обов'язкових документів для зміни водійського входить також копія документу, на підставі якого необхідно змінити посвідчення, наприклад, документу про зміну прізвища через одруження або ж витягу з реєстру про зміну місця проживання. Важливо також не забувати, навіть якщо в додатку «Дія» підтягуються нові дані, пластикове посвідчення водія все одно варто замінити.
Якщо в Дії там підтягуються цю, цю зміну там стосовно паспорта чи стосовно там банк, можливо, поміняв карточку на інше прізвище, то в нас це треба зробити, я ж ще раз повторюсь, чи звернутися до сервісного центру онлайн чи офлайн.
Замовити зміну посвідчення в електронному кабінеті водія теж дуже просто. Потрібно відсканувати всі документи та квитанцію про оплату послуги. Щоб отримати оновлене водійське посвідчення, у такому випадку не обов'язково навіть їхати у відділення сервісного центру. Можна замовити доставку Укрпоштою. Загалом від початку дві тисячі двадцять третього року до середини лютого у Житомирській області вперше видано тисячу чотириста тридцять сім посвідчень водія, з них шістсот сімдесят вісім у Житомирі. В той час як заміну посвідчень здійснили для водіїв дві тисячі сто тринадцять в області, з них дев'ятсот вісімнадцять у Житомирі.